Для такого об'єкта, як наш стадіон, важливою вимогою до системи управління доступом є простота використання. Деякі наші співробітники працюють раз на два тижні. Тож користування системою не має бути для них проблемою. Також для нас важлива гнучкість. Матчі відбуваються кожні 14 днів а в проміжках між матчами йде повсякденна офісна робота. До того ж, влітку на нашому стадіоні проводяться концерти. Насправді ми зупинилися на електронній системі з двох причин: по-перше, нам була потрібна гнучкість, щоб за потреби швидко перепрограмовувати ключі. По друге, ми хотіли, щоб наші співробітники перестали боятися втратити ключ. Раніше такі випадки створювали загрозу для всієї системи, особливо якщо губився ключ з високим рівнем доступу. Сьогодні ж ситуація вирішується за допомогою кількох євро та пари кліків мишкою. Ми вирішили обрати систему BlueSmart, тому що нам сподобалось, що циліндри повністю приходять. Ховані в замку з декоративною накладкою, і з двері нічого не виступає, що особливо важливо на стадіоні. Насправді, будь-які виступи часто отримують механічні пошкодження навмисні чи випадкові, та нерідко використовуються як підставка для ніг при переході через огорожу. Як на мене, додаток для управління системою дуже простий у використанні. Також не можу не відзначити гарну співпрацю з відділом продажів Вінкхаус і місцевим партнером компанією Блос. Ми пропонуємо повний спектр продуктів Вінкхаус у сфері механічних систем контролю доступу. Що ж стосується електронних систем, тут ми виступаємо дистриб'юторами рішення Blue Chip і надаємо первинне обслуговування. Також ми пропонуємо інноваційну систему Blue Smart. Надійність, якісний сервіс, інноваційні продукти. Саме це відрізняє компанію Вінкхаус на ринку.